Всесвітній день захисту прав споживачів громадські активісти вирішили нагадати покупцям, як відстоювати свої права на, на якісні продукти і товари. Та принагідно перевірили, чи дотримуються правил торгівлі в одному зі столичних гіпермаркетів. У команді ревізорів була і наша Юлія Почивалова.
Что вы меня блокируете? Вы не имеете права. Приди. Ну так я пошел.
Закон України дозволяє нам тут знімати.
Ось так непросто вдалося потрапити до гіпермаркету. Активістам і журналістам довелося здолати два кордони охоронців. Як виявилось, магазину є що приховувати. Перша знахідка потрапила на очі за лічені хвилини – цілий ящик вершкового масла.
Сегодня пятнадцатое число, две недели этот, это масло просроченного. Знаете, сколько они его принесли сюда?
Ще з десяток трофеїв борці за права споживачів виявили на полицях з молоком. Неприємні сюрпризи одразу ж демонструють покупцеві, який проходив повз.
Смотрите, седьмое ноль девятое.
А, да, да.
Э, срок реализации
Ну, не три місяці.
сто восемьдесят дней. Полгода. шесть месяцев, то есть три там и три до седьмого ноль третьего. Согласны?
Да.
Просрочка.
Також тут знайшли зіпсоване печиво та ківі. І найбільш кричуще порушення сховалося у вакуумній упаковці ковбаси. Та була із пліснявою. Лише за півгодини нам вдалося набрати цілий кошик прострочених товарів на понад дві тисячі гривень.
То, что просроченный товар здесь стоит постоянно, это однозначно. Просто я хожу, тщательно смотрю. Вот вы сегодня снимете, все покажете по телевидению, а послезавтра, завтра будет то же самое.
Натомість у гіпермаркеті божилися усе виправити і знайти винних.
Це аномальна ситуація. Будемо розглядати, як воно саме потрапило, чому, і вживати мір.
Та покупці добре знають, єдиний спосіб вберегтися від купівлі неліквідного товару – перевіряти терміни і умови зберігання та вимагати, аби неякісне і несвіже одразу ж прибирали з полиць. Утім, деколи прострочка таки потрапляє у кошик покупця.
Вам вернут деньги в любом случае. Вы показываете чек, вы показываете... Главное, чтобы был чек. Показываете просроченную продукцию, которую вы приобрели, и вам вернут деньги, или вы можете обменять на, на аналогичный продукт. Это ваш выбор. Или вернуть деньги, или обменять, запомните.
А от щоби не витрачати зайве, купуючи навіть якісні товари, варто уважно звіряти цінники з цифрами у чеках. Арифметичні трюки полюбляють у магазинах.
Смотрите, то есть если ценник, от, от, этой, от этой цены отталкиваемся, иной цены быть не может, только если она не ниже. Все. Если у них есть какие-то претензии, показывайте им ценник и говорите, согласно закону, вы знаете, как оно должно дальше происходить. Вы покупаете по той цене, которую они хотят, но они вам возвращают разницу.
Крім того, покупця можуть пошити в дурні при купівлі продуктів, зокрема сирокопчених, сушених чи в'ялених, що з часом втрачають у масі.
Вы должны обращать внимание на маркировку магазина. Они каждые три дня, а, по их правилам, должны взвешивать эту колбасу. То есть вы смотрите, если колбаса взвешена больше недели, то лучше на всякий случай перестраховаться и пойти. э, Всегда есть контрольные весы или весы в отделе гастрономии, и вам в любом случае э, продавец не может отказать перемаркировать эту колбасу.
Якщо ж права покупця порушили, найменше, що можна зробити – написати до книги скарг. Дієвим також є розголос у соцмережах. В разі ж категоричної відмови магазину зважати на права споживача, звертатися до організацій, що опікуються їхнім захистом, та навіть викликати поліцію. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».